В неї дуже хороше прізвище.
Слово. Вона, до речі, дуже сильно посприяла нашій сьогоднішній зустрічі, нашому сьогодні.
Я знаю, я тому їй вдячний.
Пані Юлія.
Так, дякую. Тут є більш шанованіші люди і нам так. Ну, давайте я прочитаю, не слухала, що ви читали мої, але як автор прочитає, так ніхто про Україну. І якщо буде тиша-тиш поглинати мою Україну, Боже правий, чи ти простиш цю байдужість нечураїну? І якщо ще кремлівське зло потривожить твою десницю, наче птах під своє крило, нас візьми, засвіти громницю, од лукавого одведи, просвіти, захисти, помилуй, хай не знають ніколи біди юнаки, що кохають милу, хай не знають ніколи біди ні Дніпро, ні старенькі кручі. Боже праведний, відведи від гріха, бо реве ревучий. Пане Михайло,
Це вже чоловіча поетика.
інтерпретація.
Так?
Так, дякую. Пане Михайло, дуже дякую вам за вашу активну позицію в ім'я України, за те, що ви нині приїхали до Кременця, за ту нашу таку презентацію по-волинськи.
Так?
Ви теж трішки волинянин. Ось натхнення вам і, думаю, тут ще колеги вам скажуть багато слів вдячності. Основне те, що ми разом і працюємо на одну спільну справу. Дай Боже, щоб була Україна і за внесок кожного.
Дякую. Дякую вам за все.
Так, все, дякую.
Коли вийде вже збірка віршів?
Скоро
Ну, ви скажіть, анонс.
будете знати.
Шановне товариство, хто ще може, що має бажання? Студенти?
Так, студент, не слухай, бородатий, ну що ти мовчиш? Ну, що ти? Знаєш, тут згадали про скромність. Юра згадала про скромність.
Я сама скромність.
Я тобі скажу одну фразу. Ви знаєте, хто такий Ніцше?
Ніцше філософ, ми його проходили ще.
Так от, так говорив Заратустра. Там є такі слова. Скромність – перший крок до забуття. Треба бути в міру скромним.
Християнство говорить по-іншому. Скромність – перший крок до покаяння, знаєте.
Ну, покаяння, ну, самокритичність – це хороша риса. Як вас звуть, молодий чоловік?
Олексій.
Іди сюди, питай мене щось, або звідти питай. О, я християнин теж, до речі. Давай, я християнин, християнина, спитай. В яку я церкву хожу, чи я віруючий, не цікавий, чому?
Що ви хочете? Мені не цікаво. Тому що це ваше діло, в яку церкву ходити, ваше... Головне, щоб ви були гарною людиною, такою, мені дуже сподобалося, як ви, до речі, виступали. Я вас близько не знаю, на жаль.
Але так як ви мені розповідали, я вас слухав досить уважно, мені дуже сподобалися ваші виступи. І от мені сподобалася ця ваша фраза, яку ви сказали, що не бійтеся тюрми. Її туди бажано не йти, але каже, не бійтеся тюрми. Чому ви так сказали? От саме така цікава.
Хороша, до речі. Слухай, ти знову запоров, ти вже отримуєш книжку. Я про це не пишу тут, але я мав щастя зустрічати, оце в часи Кучми приїжджав Папа Римський, Іван Павло II в Києві був, давав месу в Києві і в Львові. При якому президенті, хто скаже з істориків це було?
При Кравчукові.
Кучмі. Це після цього скандалу касетного. Я, до речі, Леоніда Даниловича просив Славу Стецького, про яку тут згадую. Кучмі, це Кучмі. Два рази ми зустрічалися, я був в Конгресі українських націоналістів, що запросіть. Ну, чому я просив, бо ми були от з Василем Ярославовичем в першій паломницькій делегації Ватикану, це окрема тема, це займе багато часу. І я зустрічав Іоанна Павла II в Києві на Чайці. У мене є фотографія, ми там такі, ну такі, там, знаєш, Каравай, хтось, Ніна Матвієнко тоді зустрічалася, така співачка. То мені страшенно подобаються слова, як він розпочав свою, він часто це, він говорив, чи в Польщі виступав, чи в Україні. Він сходив з трапу, перше, що він робив, будь-яку державу, він об'їздив весь світ. Падав на землю і цілував. Ну, не падав, ставав на коліна. Кажуть, що його мама походженням з Вишниці. І він, коли зустрічався з українцями Америки, то він казав, в мене мама русинка. Рутенка. Моя мама з рутенського роду. Тобто, але ну, польські, вони ж не хотіли монополізувати, хочуть поляки Івана Павла II, щоб він святий же ж. Він справді фантастичний папа. То знаєте, що він казав, що десь таке, що є, скільки заповідей як християнин є?
10 заповідей.
Не вбий яка? Ні, не вбий, ні, шоста. Що, а яка перша?
Я там знаю.
То ви ж кажете, що ви християнин, є історик, ви не знаєте заповіді 10. Ну добре, хай вас і інспектує ваш викладач по релігієзнавству питання.
Десь. Я в
То Іван Павло II сказав, є 11 заповідей. І знаєте, яка 11?
Яка?
Не бійся. Не бійтеся. Тому не треба боятися. Тому що в житті вашій, життєвій дорозі, все буде. Не буде вона рівна.
Вона нерівна. Я тому не випадково назвав шлях. Він нерівний. Будуть падіння. Є таке прислів'я, ну, але народ сказав, від тюрми і суми, сума це бідність. Не зарікайся. Ти ж не знаєш. Можуть підставити, можуть підсунути, там, наркотики, ще щось, якщо сильно будеш виступати. Розумієш? Тому я не сказав, не бійтеся тюрми. Да? Може вам взагалі це випаде. Хто ж його знає? Мені випало. Я пам'ятаю слова Ганді, по-моєму, да, Ганді, який казав, кожна порядна людина повинна трошки посидіти в тюрмі. Я себе відношу до порядних людей, тому що я там посидів за Совєтського Союзу.
Михайло Ярославович, може, студенти не знають, за що саме сиділи?
А нехай читає книжку, там все написано. Я вам дав, я от ті, хто ставить хороші питання, получають книжку.
Ні, ну в кількох словах скажіть.
Ну, я це перед мовою писав. Я це перед мовою. Давайте я щось питаю. Ну, був такий. Треба щось. Ну, було, я виступав 1 жовтня, отут не випадково нелегальна ця. Я виступав 1 жовтня з вимогами, я очолював ще київський страйком, з вимогами недопущення військового, ну, з вимогами виходу страйку, перший всеукраїнський страйк політичний, 1990 рік. І ми обступили Верховну Раду, заблокували її все, робітники, не ми. І потім 2 жовтня, ви знаєте, як історики, було, почалося студентське голодування в 90-му році. Потім, значить, воно прем'єр-міністра викинули, лишився Маслова. Ну і так би розсосалося. А потім ми почали піднімати недопущення військового параду на Хрещатику. І ми не допустили його. Ну і вже комуністи, кегебісти вже там не могли цього витерпіти. Ну як там, мені казав Кравчук, що йому в ту ніч дзвонив з 6 на 7 листопада дзвонив Горбачов, казав, так пройдуть танки по Хрещатику. Він каже, Леонід Макарович каже, якщо пройдуть, то буде кров. А Горбачов не дуже хотів крові. Ну, бо він хотів по миру не отримав випадково. Ну, і я тоді сів, бо я організовував цю маніфестацію. Ну, посадили.
Ну, вас посадили.
Ну, там я нас посадили, не сів, правильно. Дуже, оце мені подобається. Оце що значить людина. Як філолог я ціню. Я не сів, а мене посадили.
На півроку.
В тюрму. Ні, на 10 місяців. Ну, як скільки носить жінка дитину? Ну, десь 9 плюс. Рахуйте від 18 листопада 90 року до 25 серпня 91-го. Віднімаємо трохи більше 9 місяців. Оскільки треба народити дитину, мати. Так і не посіли. Я вам скажу, Я вам скажу дуже цинічну, серйозну річ. Вам вона теж не сподобається, Олексій. Може, вам багатьом не сподобається. Ця війна, ця війна. І навіть Путін. Це от провидіння не випадково послало на нас цю війну. Це, ну, історія людства — це історія війн. Ми просто під роздачу попали, українці, бо ми стоїмо на грані двох світів. Після цієї війни, і ми переможемо в цій війні. Нема сумніву. Я знаю, що гинуть багато молодих людей. Я там був, я бачив багато, я про це пишу, я тільки читав. Але після нашої перемоги з цієї біомаси, яка особливо там в Криму, на Сході була, вже остаточно сформується народ. А з населення вийде українська нація, про яку мріяли і Шевченко, і Франко, багато-багато. А ми, це покоління, ми не просто мріяли і боролися, ми здобули цю Україну. Зараз ваші ровесники, трошки старші, воюють за те, щоб вона встояла. І ми переможемо. Тому що упівці, ті, що тут багато і було націоналістів на Кременеччині, в лісах, вони гинули, підривалися в криївках. А вони, для чого вони робили? Що вони не розуміли, що вони не переможуть Сталіна і Гітлера? Вони прекрасно знали. Вони просто давали меседж нам в 90-х, що ми готові. Якщо за справою нема людей, мучеників, які готові віддати своє життя, ця справа не має перспективи. І в українській історії таких мучеників, борців мільйони, тисячі, сотні тисяч. Тому ця жертва на вівтар свободи української, що кладуть хлопці і дівчата на фронті, на сході, там воно всюди, і в Одесі, знаєш, в тилу вбивають. Вона не випадкова. Це для того, це треба. Це треба, щоб ми стали нацією і стали тим, ким ми маємо бути. Щоб ми казали, то, що Василь Симоненко написав. А, я тому зачитаю вам, ну все, вже нічого не буду читати, оці я вам підпишу. Можете прізвище сказати зараз.
Мороз.
Як?
Мороз.
Хороше прізвище. Валентин Мороз такий був. Я його навіть знав, політв'язень з Луцька, по-моєму. Історик, до речі.
Шановні товариші, у нас трошки по регламенту часу вичерпується.
Я перепрошую, а можна ще мені одне запитання до?
Питайте, я буду Олексію підписувати Морозу все.
Добре, в мене до вас два запитання. Говорили, що
Оце класична жінка.
ми говорили що про 11-ту заповідь. Все ж таки всі ми люди і всі мають страхи. Чи є, можливо, у вас такі страхи, якими ви могли би з нами поділитися? Бо не можу сказати, що є взагалі безстрашна людина. І з ваших слів зрозуміло, що ви людина, яка має багато знайомств, з багатьма товаришуєте. Можливо, ви якось співпрацювали з Дмитром Павличком, адже він є почесним громадянином Кременця, також відвідує нашу
Так почекай, він же ж пам'ятник встановив тут.
І я Юхновського працював з Ігорем Рафаїловичем, який теж є почесний громадянин. Ми вже теж получили зараз, чекайте, допишу Олексію, я не встигаю, бачите, вирос той самий, вирос прийшли.
Добре, я не спішу.
Я тільки пам'ятайте, що в мене в 17 чортів, туди ще треба бігти. Так, Олексію Морозу в знак поваги, бо нароблю помилок, буде професор сміятися. Поваги. Автор. Коротко пишу, бо що довго писати. Там все написано. Так. Значить,
Пане Михайло, я тільки скажу, ви сказали, що Задорожка загинув. Я був на його похороні і був дуже здивований тому, що там були майори, підполковники, але, знаєте, в різній формі. Я теж дивувався, чого це сухопутні війська, моряки, прикордонники всі були. А вони всі навчалися в нього якраз в тій школі. І казали мені, якщо він загинув, то візьми рубашку, прийми, побачиш удар під серце.
ну, бачите, я тоді сказав, я це пишу, я сказав на похоронах мама, бо казали всі його командування, що він багато курив, знову як про Гавдиду, що він там був в поганій формі, старий вже був. Вони відпрацьовували тоді занурення, бо тоді ускладнена була ситуація з Чорноморським флотом. Ну, тут є про це написано, почитайте. Ясно, що його вбили. Це спецслужби. Що ви собі уявляєте, що таке? Це спецназ Міністерства оборони. Він, як хто бачив фільм ця, як це, «Дев'ята рота» Бондарчука, там є такі моменти, це фактично про нього знято. Так, про страх. Як вас звати?
Бо я з його батьком був кілька разів.
Софія.
Мудрість? То ви ж не тільки красива, я бачу, що ви ще й мудра. Це прекрасно. А звідки ви?
Шумська.
Я збираюся там в бібліотеці робити. Там є письменник на яблуку, як дуже сильно любить Хемінгуея і цього. Як там цей?
На я у нас в Кременці є
Ні,
Ні, в
два.
там Шумсько, там
Шумську.
Синюк, Синюк.
Синюк.
Синюк на я, Синюк така на я.
Синюк.
Там виїхав, бо він, а я думаю, що я йому пишу, пишу він. Софія, якщо ви зустрінете кого-небудь, хто скаже, що він не має страху, це або брехун, або людина без страху. Всі бояться. Всі бояться. Я вам скажу, оце в тому гатному в мене, ну, я так би, але мужні люди, люди, воїни, які би там, характерники казали, це вміння переборювати страх.
І я вам скажу, в жінок цей рефлекс, ця властивість, вона сильніша, ніж в чоловіків. Ми трошки сикуни більше, ніж жінки. Ну так, ну не, тут залежить від особистості. Але якщо от ведмедиця чи хто, як хтось чіпнув її дитину, я живу в Карпатах, ну, там немає питання, який звір. В мене є кіт і пес, кицька і пес. Так? Пес такий, от, Леонберг, самець, а кицька така маленька. І вона привела, ну він там більше хотів погратися з її кошенятом. Вона йому видерла очі. Він тікав від неї страшенно, розумієте? Тобто про страх, от є заповідь не вбити. Розумієте? А воїни не вбивають, вони захищають. Вони здійснюють акт самооборони. По кримінальному праву я юрист. Самооборона – це не вбивство. Якщо тобі загрожує твоїй дитині, тобі, твоїй домівці, загрожує ворог, він хоче зґвалтувати твою маму, дружину, вбити твоїх дітей, зробити рабами, обікрасти твій будинок. Що ти як мужчина чи воїн, що ти маєш робити? Втекти? Ні. Ти маєш стати на рай, ти маєш з ним битися, ти маєш захистити. Бо більшої любові, сказав, написано в Євангелії, ніж любов до ближнього свого немає. Тому це не вбивство, це захист. Це не порушення цієї заповіді християнської, не вбий. І коли ти знаєш, що за тобою на тебе, я прошу оце, прочитайте цю мою <laughs> з кумедною назвою статтю «Ірпінь з тобою всрався». Там я описую про хлопця, який служив у нашому батальйоні тоді. Є такий НЛАВ, англійська ця, протитанкова штука. Принцип є один. Ти можеш стріляти прямою наводкою, але в будь-якому БТР танку спереді найскладніша броня, і вона під кутом. І снаряд відскакує, рикошет йде вгору. Але якщо ти стріляєш навісним вогнем, я артилерист колись, попадає в мотор. А це найслабше місце. Бо там бак, бензобак, п'яте, десяте. Але для того, щоб попасти, забезпечити новий вистріл навісним, треба дорахувати до 6. І на цифрі, на 6 секунді відпустити. І ось цей пацан А на нього тоді ми наскочили, виявляється, там на штаб наші попали, наш батальйон. Стокгольм називався, там був готельний комплекс Стокгольм. Там вони орки сиділи. І вони прямо втикнулися туди. Ще зайшли, а там окопи теплі, ще чайок вони пили. Ну, вони, певно, почули і засідку зробили. І тут виповзають два БТР і валять. А в нас було тільки два, один був шведський, а один ловер англійський. І оцей пацан, ваш ровесник, він мав цей один ловер. Всі побігли. Тому що це танк, ти ж автомат, він більше нічого не мав. Карабіни, танки, автомати і один ловер. І оцей пре на тебе, це дура. Це дура пре. А він потім, коли вернулося, з нього, він каже, ну, я рахую, раз, два, три, чотири. А він воїн, він солдат був. Три, чотири, п'ять. Ну і цей стріляє по ньому. То ж не то, що так собі їде просто. Валить. І в нього є цей. І він на цифрі стоїть, пускає. Ось. А потім приїхали в нашу, ми в спорткомплексі знаходилися. Приїхали в машині, ось, ми вже вийшли всі на стресі, все. Ось. А від нього смердить. І крепко смердить. Він всрався. Але він попав в БТР. Страшно йому, але він герой. То якби він тоді не попав, то наші би не вийшли з таким. Ось така то історія. Тому страх є всіх. Вміти, воїн повинен вміти переборювати страх. А ви, жінки, це вмієте краще, захищаючи своїх дітей. Ось. Ми вміємо краще любити, захищаючи вас. А ви все-таки, інколи ми можемо, бо, ну це таке, то вже філософія.
Ще питання будуть? Тоді ми йдемо в фонди наші.
Так, фонда, чекайте, я ще, Софію, дайте ще Софії підпишу, все, бо просто.
І зробимо ще фотографію назад.
І це без колективної фотографії, це...
Давайте, поки пан Михайло підписує, ми тако всі станемо і зробимо фотографію.
Так.
Я вас всіх дуже запрошую. Я вас запрошую, станьте, будь ласка, сфотографуємося.
Пане Михайло, дивіться, я не встигла на початок, бо мала інший захід. Вітаю вас в Кременці. Але підсумувати для кременчан все-таки, от ми зараз в прямому включенні, люди дивляться.
Дякую.
Я так розумію, що це така ваша багатолітня робота, правда? Це не писалося одного дня.
Так.
Я обов'язково його маю прочитати, цю книгу, бо вона пахне ще фарбою. Як вам Кременець? Ви колись тут були дуже часто, а зараз доля десь закинула далеко.
Ні, я в Києві, я живу в Києві. Я пенсіонер, мені 63 рік іде. Кременець я люблю. Я тут з 98 по 2002 я був обраний, дякую кременчанам, моїм виборцям, народним депутатом України.
Народним депутатом України.
Я горджусь тим дуже, тому що я знаю, що це одне з двох міст, яке коли Орда йшла тоді, не зараз, а тоді, то Бона встояла, і завдяки, певно, це місто сміливих людей, воїнів, це місто інтелектуалів.
Влазим.
Його називали Волинськими Атенами. Ми це знаємо, бо це, ну, він був створений десь там, по-моєму, Чацьким, чи, ну як
Прошу.
Так, Тадеуш Чацький.
це, Тому я люблю вас. Я люблю вас, Кременець. І я люблю, бо я, як сказала тут Юля, я сам, я зі Збаражчини, а це ж Вишневець, це ж трошки Волинь.
Ми вас знаємо.
Так що я теж волиняка.
Ідіть, Михайло Ярославович, вставай.
Та ну, прямий ефір йде, як я можу вже
Так.
Так.
Михайло
відмовити?
Станьте, будь ласка, щоб всі вийшли.
Так, книжечку.
Так, влазимо?
Так, давайте я ще книжку візьму. Треба, якщо Софія, де ви є, Софія?
Оце. Дуже дякую.
Так, ти на здоров'я.
Ярославович не змінився практично з тих буремних часів, коли ставав народним депутатом.
Так, а де мій телефон?
Ну, може, десь трішечки так роздобрів, а практично Василь Іванович, який був, такий лишився, правда?
Куди вже всі засунути свій телефон?
Ратушний, абсолютно.
Ми трошки, скажімо, постаріли, але
Так,
Я фотографую.
Лена Петрівна.
нічого, молоді завжди душевні.
Всі на мене дивляться, я фотографую.
Всі бачать, всі бачать.
Так.
Так, вийшло? Все, дякую.
Дякую вам.
Піднімаємося.
Так. Так, ботанічний центр. Слухайте, Юля, ви фотографуєте, хто мені скине фотографію?
Дійсно, така подія тут сьогодні відбувається непересічна.
Десь я хотів телефон мені. Але мене цікаво, де мій телефон.
Я обов'язково прочитаю цю книгу, друзі, і вам опишу, про що йдеться, бо, бачите, стільки заходів, що або встигнеш на закінчення, або на початок.
А, Василя мене.
Але Михайло Ратушний, він був депутатом Верховної Ради України, власне, від нашого виборчого округу, тоді, на зорі нашої української незалежності.
Так, давай, я тобі підпишу.
Словом, в житті все буває не випадково, і мені сподобалося, коли тут сьогодні багато говорилося і про заповіді, і про історію, і про факти, і такий от простий, невимушений спілкування.
Хвилинку, я збив кадр, я знаю, я збив кадр. На, держи. Це Василя, тримай, то вже твоє. Вставайте сюди. Ну, ви разом, разом. А ви зараз станете в центрі.
Будь ласка, це Михайло Ратушний, і це його нова робота.
Жінку не можна з краю лишати, не можна з краю. Тепер ставайте ви. Тепер ви в край. Давай, все, все.